Привіт, любі дорогі водолії! Це ТароПрогноз на лютий 2026 року. Сьогодні у мене 4 карти колоди Таро. З кожної витягнемо по 2 карти і подивимося, що скажуть карти, яким буде цей місяць лютий для вас. Так, і хочу вас дуже попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. Також підписуйтесь на мою Instagram-сторінку, посилання на Instagram-сторінку залишаю тут під цим відео. Переходіть, там ще більше живого спілкування зі мною. І також дивіться прогноз на молодий місяць в лютому, на повний місяць. Чудовий буде магічний період. Я обов'язково зроблю ТароПрогноз на цей період. Тож не пропустіть. Так, перша карта для вас. Дев'ятка. Дев'ятка мечів. Так, дев'ятка мечів про прийняття рішення. Якесь рішення буде вам дуже важко даватися. Прийняти рішення вам треба буде. Думки, не спати, неспані ночі, не висипаєтеся, думаєте, якесь рішення не можете прийняти. І тривога, тривожні думки якісь. Можливо, тут більше йде така інформація, що тривожність про когось. За когось ви тривожитеся, кимось ви зайняті, є якісь такі тривожні стани у вас. Або, можливо, просто треба виспатися. Тут ще є книжка, готується людина, <clears throat> дівчина готується, є книжки, можливо, по ночах ви готуєтеся здавати екзамен, якісь отакі маєте екзамен, сертифікат, можливо, готуєтеся на роботі, маєте якусь презентацію, щось маєте показати, готуєтеся до інтерв'ю, готуєтеся до співбесіди, переживаєте. Так, дайте собі відпочити. Теж обов'язково не виснажуватися до кінця, відпочити, зробити все можливе від вас і знайти ще час наповнитися і відпочити, щоб бути більш якіснішими. Так, тут сімка жезлів, це про боротьбу, про відстоювання себе. Треба буде чітко поставити межі, можливо, як самі собі. Тут ще може бути отакі тривоги і оці межі, що треба поставити, щоб впало. Межі поставити, це <clears throat> про пріоритети, розставити правильно пріоритети, щоб не зливати свою енергію, щоб все у вас вдалося. Можливо, ви шукаєте роботу, подаєтеся в різні інстанції, вам треба підготуватися, розставити пріоритети, що в першу чергу ви робите, послідовність.
Відстоювання тут себе. Ну, і йде внутрішня ще боротьба. От якщо прийняти рішення, то от ви не спите, внутрішня боротьба йде сама з собою. Йде така не зовнішня боротьба, а внутрішня. Більше зі своїми думками, з якоюсь такою. Давайте витягнемо з цієї колоди ще одну карту, бо якась така цікава енергія закрутилася. А, енергія перемоги, все вам вдасться. <clears throat> Не хвилюйтеся, дайте собі дійсно час відпочити, все зробіть, що від вас залежить, і ви все зможете, у вас все вдасться. Карта перемоги, карта нагороди. Дивіться, тут багато людей вам аплодують, ви все зможете, і ви самі собі будете аплодувати. Чудова енергія. Енергія переможця, все вам вдасться. Людина, яка достойна. Ви змогли, ви це зробили, все вдасться, чи то екзамен, чи то презентація, робите якийсь проект новий. Любу свою ситуацію зараз <clears throat> загадайте, запишіть в коментарях, і вона збудеться. Всі карти заряджені, заземляйте свої цілі, і вони всі збудуться. І карта п'ятірка, п'ятірка чаш, це, от дивіться, п'ятірка чаш – це як три чаші розбиті, якісь втрати, і дві чаші повні. От дивіться в наповнені чаші. Якщо бачите, що щось не вдалося, є як 5 варіантів, із тих п'яти, все, що ви робите, буде поділятися от на таких 5 варіантів. Щось вдалося, наприклад, 2 вдалися, 3 не вдалися. Там подавалося на 5 робіт, на 3 не взяли, але подавайтеся далі, там ще візьмуть. Тобто дві чаші повні, все рівно не розчаровуйтеся. Є міст тут невидимий, тобто є підтримка, є підтримка вищих сил. Не здавайтеся, йдіть далі. І тут є дві повні чаші. Тобто, якщо не візьмуть там, візьмуть в іншому місці. Ваша цінність все рівно проявиться. Так, не буває такого, щоб не оцінили вас по заслугам. Карта вежа. Вежа – це я стою, щось іде не по плану, знімаю розові окуляри. Це ще так, як зняти розові окуляри, розсіюється оцей дим, стає ясно і чітко, що робити, куди йти. Все насправді робиться для вас. Тут, навіть якщо є якісь розчарування, дивіться в свою силу. Все, от тут руйнується вежа, але ця вежа руйнується, як ми бачимо, тут летить корона. Корона – це ще як і розові окуляри. Кажуть, от вділа собі там корону. От ці розові окуляри, оцей дим спадає, і ви вже чітко бачите, хто є хто, Куди вам іти, що ви робите, що вам робити далі. Це буде чіткість, ясність, що далі робити. Дуже важлива карта. Найважливіша, бо люди люблять жити в ілюзіях дуже-дуже довгий час. І не дозволяти собі дивитися на правду. А карта вежа, вона хочете ви чи не хочете, оці розові окуляри спадуть. Життя їх забере. І це буде, ви як прозрієте, отак людина ходила, ходила, нічого не бачить, тут побачить. <clears throat> Може різати в очі, але потім ви зрозумієте, що це на краще. Так, наступна колода. І паж пентаклів. Гроші йдуть в ваше життя. Невеличкі гроші, бо паж – це така підтримка грошова йде в ваше життя, як отримати подарунок, отримати премію, отримати якийсь бонус, чи отримати роботу. Ви її отримали, ви ще робите, а зарплати ще нема, але якби вона буде. І також це гроші, які ми витрачаємо. Це як і дохід, бо гроші, фінанси – це є енергія, яка і приходить, і відходить, і приходить, і відходить. Вона не стоїть ніколи на місці. Енергія грошей любить крутитися, любить постійний рух. А так як і все в житті, життя не зупиняється, воно рухається, так і гроші. І це можуть бути як і ваші витрати, невеличкі якісь витрати на якісь задоволення. Пажі – це про наших дітей, коли вкладаєтеся в дітей, чи це покупка, можливо, якогось домашнього улюбленця. Навіть ви можете купити вазон, і ви будете дуже задоволені. Це те, що приносить вам задоволення, якісь вкладання, які приносять вам великі, а і дрібні задоволення. Також це початок. А малі гроші – це коли ви, о, у мене є дохід, і я починаю вже відкладати. Тобто я вже відкладаю якусь хоч малу суму, але я відкладаю. Оця фінансова грамотність, вона надзвичайно дуже необхідна. І це дуже важливо знати, що ви не можете, наприклад, заробляти 1000, а витрачати 1200. Це заборонено всесвітом, заборонено енергією грошей. І деякі там чую вчителі кажуть, чим більше я витрачаю, тим більше мені приходить. Ну, це тільки в межах заробленого, це не виходити за межі. І якщо ви не створюєте свою фінансову подушку, не відкладаєте, це велика помилка, велика фінансова дира, яку потім неможливо закрити. Завжди гроші люблять рахунок, чіткість, і гроші люблять чіткі цілі, на що вони вам потрібні. Якщо ви не знаєте, на що вам потрібні гроші, вони вам і не прийдуть. Або якщо прийдуть, то вони зразу підуть від вас геть.
Так, наступна карта. Такий урок фінансової грамотності. Карта світ, карта масштабування, розширення. Весь світ біля ваших ніг. Коло – це циклічна карта, коло – це дорога. Можливо, ви готуєтеся в дорогу, якийсь переїзд, і то далекий переїзд, бо карта світ – це в інші країни поїхати, це змінити життя, це дорога, далека дорога. І це ще карта вагітності, якщо це ваша тема, то так. І так може бути і карта масштабування, <clears throat> масштабування проєктів. Є якісь і циклічна карта, щось закінчується в вашому житті і щось обов'язково починається, бо по-іншому не буває. Не буває такого, що щось закінчилося і не почалося нічого нового. <laughs> Життя так не побудовано. Формула життя, що, як то кажуть, свята міста пусто не буває, так само і тут завжди є цикли. Якщо закінчується зима, настає весна, закінчується весна, є літо, закінчується літо, буде осінь і потім знову зима. <clears throat> Так, і остання колода у нас туз. Дивіться, вас коронує Всесвіт, якась потрібна інформація вам прийде, отримаєте потрібні документи, які ви хотіли отримати, на які ви чекали, бо мечі – це про документи, про інформацію, все таке, чого ви хотіли. І тут щедра долонька дає вам це. Корону, вас коронує Всесвіт. Яка чудова енергія! Вам дуже пощастить, дорогенькі водолії, дуже. Так, загадайте собі зараз бажання, напишіть його в коментарях і все збудеться. Робіть скрін екрану. Яка чудова енергія. Так, і остання карта. Дивимося. Туз, знову туз пентаклів. Водолії, грошей стане більше, грошові можливості йдуть в ваше життя, фінансові можливості, прибутки, і то великі гроші йдуть. Чудово! Ось це так завершення лютого для вас, просто неймовірно, розкішно. І від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогенькі, завжди і усьому.